Добрий вечір, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Чого кажу вечір? Бо дождались нашого варення вара. Іди сюди. Варення вара.
Кого?
Варення вара. Ти що варення варить? І будемо займатися таким іскусством, як варення, варення, варення. Короче, варить варення.
Варення, варення.
У мене ніс закладений. Варіння, варення із Бузини.
Бузини.
Чуть опять не сказав з брусники. Як завжди, наш любимий чугун в действии. Наш главный повар в действии. Починає розказувати, що тут робиться, як робиться. А я поки отлучусь, худобу на ніч закрию. Бо, ну, щоб смачне було.
Да.
Да, ми старались. Ми бачиш, скільки тобі бузини надо?
Поки мене не було вдома, вони мені стільки бузини нарвали, що я тепер не знаю, що з нею робити. Ми бузинового варення в такому кількості не їли.
Так будем їсти, а то дай варення. Нема варення. На!
Так і стошнить від такого количества бузини.
Нормально, ми з Льошею любимо молочко, булочка і вареничко мочать. Так що не стошнить нас нічого.
Ягоди розділила на дві посудини. І буду варити два різних варення.
Одно нам, одно собі.
Ага. У цій мисці буде джем, а в той мисці буде обичне варення. Обичне варення, воно із бузини виходить рідке-рідке. Но його дуже добре додавати у киселі. І красиві киселі, і смачні тоді получаються. А джем будемо намазувати на скибки. А чого ти трешся у мене?
Це, до речі, у нас була невелика рекламна пауза.
Перепалка.
Потому що ми ще не почали робити, то ми вже полаялись. Спички ж такі, це. Ну, хто знає, хто топить печ, той знає. Хто не топить, той не знає, що спичку в печ треба тядоді.
Ай.
А тоді поки вариться, я розкажу. Спичку треба в печь так береш, черкнув і кидаєш. І що буває, коли з першої спички, а буває з десятої, ти чого з хати випадаєш?
Та не хочу.
Чого ти з хати випадаєш? Варення ще не готове, щоб бігти.
У чугуні у мене 4 кілограма ягод. Так як ягоди, вони самі по собі солодкі, то сахару я буду ложити в половині менше. 2 кілограма.
Хто тобі сказав, що не солодкі?
Я тобі кажу.
Фу!
То Льоха заставив одну з'їсти, то друга.
І коли варення буде солодке, воно буде приторне, його буде нельзя їсти.
Як мені сахару так жалко накидати. А в відрі нема кілограма.
А у відрі 800 грам, дід.
Ну,
Ну я ж не два ведра всипала, а більше.
Так я понимаю, так а чого ви кажете, що тоді дві чайні ложки це як одна столова?
Три чайні ложки одна столова.
А як мені сахар сипете в чай, так это дві чайні ложки як столова. Розказуєш. Мішай уже, перемішуй.
Знаєш, є така приказка. Хто мішає, того б'ють.
Так, а що ти будеш з мискою чою робити зараз?
Зараз я блендером переб'ю ці ягоди, щоб вони були розам'яті.
Це буде типа.
Це буде типа джема.
А чим отличается варенье от джема?
Густиною.
А, чим?
Густиною.
А, ну ти скажи. Кров. А чого воно чорне, а вона красна? Вопрос на засипку. Чого чорне робиться красним? А тут що? Не
Каша малаша виходить.
Каша малаша. У камерничку нашу вже й духовку приспособили, о як. Стало зручно і хорошо. Мо третю руку дать.
Дай.
А я ж тут приготовив, думав, цю мамалигу будемо робити, так зараз ж машинкою, да докрутить буду. А прийшла блендером, усе зашпинделила і нормально. Включилась у нас уже і електрика до варення. Бо
Конфорка. Час.
Ну, пальцем поцапай, гаряче чи ні?
Гріється.
Греется, а язиком. Бо такими успіхами на одним газу до 12 не зварим.
Ну, як будемо так по тому, по очереді все варити, можемо і не вспіти до 12.
А, тобі скоро в отпуск, ще день на роботу і в отпуск.
Ну да.
3 неділі.
Іду.
Кожний день.
Ото дід задовбу тебе.
Капать діду на мозги.
Так, у мисці вариться перебиті блендером ягоди. Без нічого, пока.
А, треба постановочку у Льоші забрати, щоб доставала.
Не достаю.
<laughs> Що там на мойку його стоїть постановочка Льоші.
Зараз воно все закипить. Минут 10 провариться. Потім я його так вже начину. Як швидко.
Ще швидше, ніж на газу буде.
Ще швидше, ніж на газу буде, да. Треба збавляти обороти, бо може брати.
Так мой те треба було в мисці на плитці. А, да. Все равно ж одна камфорка.
Так, а потім перецежу через сито, щоб усі камінчики одійшли. Бо це буде джем, не варення. Варення ми любимо хрумкати камінчиками.
Да я казав у прошлому відео, що мені нравиться воно, якщо хрумкає.
А джем должен бути однорідний. Значить, тоді перетру через сито, добавимо сахару, добавимо кислоти лимонної і добавимо агар-агару. Для того, щоб наш джем був мармеладний. І там,
Мисай.
і там, і тут на фермі ждуть.
О. Кажуть, пальці будуть від бузини сині. По мисці з Олею перебрали, вона, правда, в перчатках, я без. Ну де? Ну трошки щось так. І все. Покажи ж. О. Так що не слухайте нікого. Нормально.
У мене трохи поцапалась за бузину, вже пальці посиніли.
Тебе та мошка вкусить, у тебе губа, силікону не треба закачувати.
Да. Закон подлості. Стоїть на минуту відволіктись, варення зразу тікає. Зараз би Льоха казав вулкан і лава.
Поки трохи ми отвлеклись, так у нас варення утекло. Зробило спробу втечі. Це на таку висоту ось, вон де це є і де верх. Ого.
Що там?
Воно піднялось.
Я про картошку. Скоро не
Да сира вона ще.
Сира ще картошка. Добавлять лимонну кислоту, так як варення само по собі буде дуже приторне. А так, зараз добавимо кислоти, воно набереться смаку і кольору.
А кислоты добавляла вже?
Уже добавила.
Так скільки ти добавила?
Пока чайну ложку, я попробую. Яке воно спочатку?
Димляче якесь.
Набулькать кислоти, щоб тоді нельзя було їсти, так смисл варити.
Смисл було нам обривати і сидіти тут пощупать.
По одній ягоді щупать, да? Ягоди ще треба варити. Ще трошки, пол чайної. Пол чайної ложечки, ще не більше.
Це на скільки кілограм?
Це тут 4 кілограма ягод,
4 килограмма ягод, 1,5 чайные ложки, 2 килограмма сахара и 1,5 чайные ложки лимонної кислоти.
2 кілограма сахара.
О.
О, я хоч не удрало тут.
Да це ще ні, а те є мигав, наче недавно помішали. Так і на газу быстрее, наверное.
Да ні, тут вже температуру збавила.
А на газу що?
На мінімальну.
А на газу що нельзя?
А на тую, а на газу
<laughs>
провтикала. Тому що воно ще не кипіло.
Ну, закипіло ж.
Закипіло.
Йде спорний момент. Їй сахару хватає, мені маловато.
Тобі завжди маловато сахара.
Мені всього мало. Маловато буде.
Ні, дід, не маловато.
Ну, дивись. Варивши варення, це ось помагавши, поняв одну фігню у варенні, що варить. Знаєш яку? Главное не прощолкать, щоб не удрало. <coughs> Ну, буквально ж пару минут пройшло, і воно от прощолкало.
Ну, ми прощолкали. Варення наше готове. Скільки воно кипіло, я не скажу, тому що я не засікала время. Орієнтувалися по м'якості ягод. Ягодки стали м'якенькі, значить, можна розливати. Загустіть це варення не загустіє, воно й буде таким жидким. Покажи черпачку. Бачите,
Його мочать хорошо.
жидким. Чого я й кажу, що з його дуже добре варить киселі. І цвіт, і аромат. Ну, не з одних ягод, із бузинових. Для киселя важно ще додавати якісь ягоди. Тому що з одного бузинового варення кисель буде не дуже.
Ні, це варення хороше мочать з молоком, так воно смачне.
Так, все, розливаю.
Так ти кажеш, скільки воно кипіло, не скажу. Ну це ж зависить від кілограм і зависить від горения у каждой в камфорке, например.
Багато чого зависить, но я ориентируюсь на м'якость ягоди. Ягодки стала м'якенька, значить.
Це молодці, яку хорошу лійку придумали.
Угу.
На банку надів і красота.
Шуруєш.
Ну, главное, що он як быстро и удобно. Быстро и хорошо, и не боишься, що ошпаришся чи що. Надів і. Ну, що. Трохи зернят, трохи юшки. Варення є. О, нам з Льохою вже буде зимою. Мачать ушу. А знаєш, чим мені нравиться варення як продукт?
Чим?
А тим, що навіть пропаде, воно не пропаде.
В смысле?
Ну, що в смысле? В смысле з цього можна зробити другий <laughs> продукт.
Например.
Тільки вже світлий.
А, горілку в смысле?
Ну. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Точно, восемь. Да, математик. А скоро 1 вересня. І як його? І у літровий он. Почти повна. Ну то в літровий зараз будемо макати з Льохою. Ну, з 4 кілограм.
Друга часть марлезонського балета. Поки з тим возились, це я зварилось якраз. Зараз я його перецежу. Опа, через сито, щоб убрати всі косточки.
Не костляве буде.
Да.
А це куди кому? Косточки ці.
Ну, це вже хочуть, хай кури довбуть.
Ну, таким макаром нам надо перехерячить скільки кілограм?
Два.
2 кілограма. А отходов. Ну, тут варення буде небагато, джем. Надо ще рвати бузину, да?
Хватить.
Це ж стали приймати бузину, виходжу на вулицю, вже поставили мотоциклетки, починають обривати. Кажу, хлопці, може ви чи попитали, чи як, це ж таки коло двору, все ж росте. А що таке? Ну, кажу, бузина, це, кажу, остається на варення. І вам варення нарвать негде. Кажу, хлопці, ви здали, просрали гроші. А варення, кажу, хочеться і нам. Так що у нас тут бойня за бузину вже йде.
Це у нас ось получились відходи. Це скільки кілограм ти його?
Із 2 кілограм десь 1,5 кілограма получилось.
Ну, а то получилось он.
Юшки.
Кров гаряча, бачиш?
Угу.
Як кров з кабана.
Ну да.
Похоже.
Похоже, похоже.
Тепер що будеш робити?
Тепер включаю знову огонь.
Дих спички в хаті возьми. Бачиш, у хаті взяла спички, з першого разу затерла. Ну, затаплюємо огонь і...
Що? І варим, добавляємо сахару. 1,5 кілограма, значить, десь 750 грам сахару.
Ну, за счет сахара і буде об'єм.
Ну да. Опа. Ай, ай.
Тщательно його розмішуємо.
<laughs> Он розтане щас.
Да?
Опять же ж главное, щоб не вдрало, бо це вже буде капець тоді.
Ну, варення удрало, джем же не вдирав. Разом картошка жариться. Покажи, як там пожарилась.
Уже половину одобрали.
Ну, так вони вже спать пошли.
Ну,
А нам хай те, щоб хрумкало.
А у нас получится картошка фри.
Ну,
Хрумтюча. Так, звариться. Сейчас закипить з сахаром. Добавлю знову лимонної кислоти і агар-агар.
І вечерять, і спать.
Так можу банки розлить, а тоді вечерять.
Та на що будемо з каструльки їсти?
Каструльки. Так, ну що, закипіло? Сейчас.
Як кипить, як тяжка, як кров гаряча.
Колись сказав мій батько покойний: кипить наш разум сумасшедший. Добавляем лимонной кислоты.
Сікока.
Сколько? Ну, я тут пол чайной ложечки, не больше. Ух аж. И цвет меняется. Из фиолетового став действительно на кровавый похоже.
Я ж кажу, красний, наче кров. Хто варив коли-небудь кров?
А на що її варить?
Ну, як варив? Не варив, а неправильно сказав. Короче, хто розбирає свиней, той знає.
Бодериш.
Похоже на вид цього. Коли кров вибираєш, вона теж так підпінюється. Це зараз уже ріжемо, так спускаємо кров, а коли ж уже ж, як розбирали, вибирали кров, так на вид похоже.
Так, і тепер добавляю агар-агар.
По інструкції.
А ну, выключи пока. И добавляем агар.
Кажи.
И добавляем агар-агар.
А тоді даємо загусати і в банки розливаємо, да?
Ні, розливаємо, а тоді хай в банках загусає.
Чого?
Ну так, Ну так а як тоді?
Толкачка і затовкла.
Ти що, мені на це на плечо, щоб легше руку держати?
Да, за штатив. Я як сьогодні оператор так оперирую, бачиш? Я голос за кадром сьогодні.
Так, ну агару треба прокипіти минут 5-10.
Угу.
Так, закипає вже наш джем. Он так медленно, є так бульки такі, видно вже воно густеньке. Так, зараз порозливаємо баночки, закатаємо.
Їсти картошку і спати.
Будемо вечеряти і спати. Я ж не думала, що ви її мені сьогодні.
Ну а коли? Каже, не думала сьогодні. Коли? Завтра Оля на роботу. І на роботу. Субота, неділя. На коленці і вперед.
Що тут того варення? А цілий вечір і вовтузишся. Так це ж ще ж так добре, що вже ж мої помощники приготовили. І обобрали, і помили. Мені такі готові ягоди
Де тьмок?
Припередить. На.
О.
Так, агару у мене по інструкції не хватило трохи, потому що тут получается 8 грам на 800 мл некислої рідини. А у мене агар-агару було 12 грам. А джему у нас должно бути 1,5 літри. Ну, будемо надіятися, що воно вичахне і загусне. А якщо не загусне, то нічого страшного, поїмо і рибки.
Так поїмо. Так поїмо, аби було що їсти.
Да. Все, розливаю.
Ну так, як на ці баночки трохи не такої форми вони у нас.
Та десь є лійка, да її десь треба шукати, не знаю.
Так ото шукати треба, так розліж.
Так, щас. Щас порозливаємо. Секунду. Так.
Не. Тепер понакуплювали.
Не диш.
Опа.
Быстрее лей.
Ти що, і правда не дихав?
Ну так ти ж сказала, не диш. Я тобі казав, будеш 1,5 літри получится. Ну, даже сахару вбехнула ще. Ага, агару.
Ну і що? Що? Так то ж добре, дід, що.
Так добре, що більше, а що ми?
Там більше буквально на 200 грам.
А що ми?
І то навіть менше.
А що ми, думаю, даром лазили?
Так, це ставимо.
Щас.
На спробу, як Загусне.
На спробу.
Ну, я ж кажу, 200 грам. Ну, 250.
А.
Во. Все, закриваємо. Горячо. Опа.
Сильные женские руки.
Да. Отправляется сюда. Опа. Все.
Ну, того на скільки літрів ми нарвали?
Раз, два, три, четыре, пять с половиной.
Ну, так нормально. Одразу хочу вас попросити пробачення, що відео виходить не так вовремя, тому що два. Іди сюди. Оці два умні оператора, художників, забули зняти концовку. Не забули, а, наверное, нажали на кнопку.
Наверно.
Так що вибачте нас, ми ще учимося. А так, Нічого, які нашими мозгами так і вчиться.
Довго, довго щось ми учимося.
Ну а так уже тепер ми з вареничком. Думаю, що хто пробуйте, варіть, дуже смачне варення. Ми вже за цей промежуток почти півлітрову баночку кончаємо.
Больше.
Да, з молочком і з булочкою, так идет хорошо. Ну а так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося, чекаємо наших наступних відео і бажаємо всім мирного неба.